Штатах. І можливість подати заяву на в'їзд до Сполучених Штатів для громадянина України, її все зупинили. І видання сі бі ес News, посилаючись, маючи двох е, джерел в американському уряді і відповідний внутрішній документ, каже, що від початку адміністрації Трампа призупинено розгляд усіх імміграційних заяв за програмами, які запроваджені за часів попереднього президента Джозефа Байдена, яка називалася «Єдність заради України». І в результаті прихисток тоді отримало не багато, не мало, але двісті сорок тисяч українців.
У нас, ви запитуєте, де Світлана Біла? От два дні, два дні запитуєте.
Вона слабує.
Світлана на лікарняному, вона захворіла. І вона, на жаль, не єдина, як у нас на роботі, так і загалом по Україні. З десятого по шістнадцяте лютого на гострі респіраторні вірусні інфекції, грип, ковід захворіли двісті шість тисяч українців. Перевищення епідпорогу зафіксували у шістнадцяти областях, і це втричі більше, ніж за попередній тиждень. Розповів про це під час свого брифінгу заступник генерального директора Центру громадського здоров'я Олексій Даниленко. Частіше хвороби діагностували дітям, це шістдесят відсотків випадків. Перевищення епідпорогу низького рівня виявили на Вінниччині, Київщині, Львівщині, Кіровоградщині, Одещині, Полтавщині, Сумщині. Середній рівень уже перевищили на Волині, Житомирщині, Закарпатті, Прикарпатті, Рівненщині, Тернопільщині, Черкащині та на Буковині. А зараз до нашого ефіру долучається Алла Міроненко, це докторка медичних наук, професорка вірусологиня Центру контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України. Пані Алло, доброго ранку.
Доброго ранку.
Отож, ситуація з грипом, ГРВІ, ковідом у нас зараз, скажімо так, типова для цього періоду року, чи все-таки в порівнянні там з минулими роками ми трохи перевищуємо показники?
Е, ну, насправді це стандартна, можна сказати, ситуація, коли у лютому у нас є пік захворюваності на грип та інші респіраторні інфекції. Це стандартна ситуація. Е, хоча цього року нестандартний епідемічний сезон був, ну, був і перебігає. По-перше, дуже пізній початок епідемічного сезону. І, по-друге, дуже велике різноманіття вірусів грипу, які наразі викликають захворювання у населення. Це і віруси грипу H один N один, вони превалюють, між іншим, і, і тому і дітей більше хворіє. Це віруси грипу H три N два, які на третьому місці, і на другому місці віруси грипу типу Б, тобто всі разом. Але вони всі входили у склад вакцини.
От так.
А пізніше, ніж зазвичай, якимось чином це пов'язано із тим, що у нас нетипова зима була, і, по суті, таке, така от холодна, вже похолодання почалося тільки там впродовж останніх десь двох тижнів. Чи погода ніяким чином не вплинула на поширення?
Ну, погода зазвичай впливає на те, скільки люди перебувають на вулиці, як вони переохолоджуються чи не переохолоджуються. Ну, за весь час моїх спостережень, це фактично більше сорока років, отака нетипова картина, вона, ну, мабуть, вперше. Ну, можливо, це пов'язано також із погодою, не виключено.
Пані Алло, на що зараз варто звернути увагу українцям для того, аби, можливо, захиститися і не підхопити грип і ГРВІ, які от, скажімо так, зараз зросли випадки їх захворювань?
Ну, ті, хто заздалегідь готувався до епідемії грипу і не хотів захворіти, то він зробив щеплення ще наприкінці осені. Ті, хто цього не встиг зробити і не може убезпечити ізоляцію протягом там десяти-чотирнадцяти днів, так, щоб ізолюватися і не підхопити, ну, мають принаймні носити маски у громадських місцях і запланувати на наступний рік зробити щеплення восени для того, щоб вільно себе почувати.
Дякую, пані Алло. Алла Міроненко, докторка медичних наук, професорка, вірусологиня Центру контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України, про ситуацію з грипом та ГРВІ, яка зараз в Україні почастішали випадки захворювань.
Ну, е, в деяких е, регіонах школи закриваються на карантин, або деякі класи відправляються на карантин. В Києві, принаймні, я цього, е, я цього не знаю. Здається, ні, самостійно зараз прийнято рішення, що самостійно можуть директори шкіл відправляти школи на карантин, якщо перевищується підпоріг, але загального рішення немає. Карантин. Школи працюють, але в, <laughs> в школах без карантину, як це, скажімо, без фізичної хвороби щось там іде не то. Ти вчора ж розповідала, да, про концерт веселий в одній з київських шкіл, в триста дев'ятій школі, де показали Т Ц К. І показали діти своє імпровізоване ставлення до Т Ц К. І це насправді скандал, це насправді великий прецедент. Е, свого в мене ставлення до цього я не буду ніяк висловлювати, але наша команда вирішила розібратися.